Всім привіт! Дякую, що долучились до марафону креативної практики. Цей марафон – ініціатива креативної практики, яку підтримують українські експерти з індустрії. Всі лекції є безкоштовними, а лектори відмовились від гонорарів. Натомість ми просимо вас надіслати підтримку, навіть невелику, у фонд «Повернись живим» за посиланням. Для початку давайте трохи познайомимось. Мене звати Альона Євтищенко, я арт-директор Hungry Agency та візуальний стратег. Я допомагаю бізнесам і особистим брендам проявлятись через візуал та доносити свої смисли до аудиторії. Більше семи років працюю у сфері ес ем ем та маркетингу, чотири з яких саме у сфері візуальних комунікацій. І за цей час я встигла попрацювати з великою кількістю різноманітних брендів. Це і бренд дитячого харчування «Агуша», йогурти «Чудо», косметичний бренд «Palmer's», «Богіка», тактичний бренд одягу «Емтак» та багато інших. Сьогодні ми з вами будемо розбирати дуже цікаву тему, актуальну і для експертів, і для брендів. Про що говорити та як доносити смисли в сторіс. Думаю, ні для кого не секрет, що сторіс – це канал комунікації, який направлений на взаємодію з існуючою аудиторією. За допомогою сторіс ми доносимо цінності, філософію, розкриваємо свою експертність та особистість, налаштовуємо емоційний контакт з аудиторією. А також це ефективний канал продажей як для брендів, так і для експертів. Але коли е, справа доходить до публікації сторіс, у багатьох виникає питання, з чого починати взагалі, що публікувати, як оформлювати. І це нас якраз вводить в такий е, ступор, коли ми не розуміємо, що ж взагалі робити з цими сторіс, які теми розкривати, як доносити свої цінності або цінність продукту, цінність послуг. Тому сьогодні ми якраз і будемо про це говорити. Перше, на що хочу звернути увагу, що сторіс і, в принципі, блог будується на таких двох важливих складових. Це особистість і експертність. Тому що, я думаю, що всі розуміють і знають, що а, наша аудиторія, вона приходить на якусь користь, на якусь експертність, да, але залишається Завдяки нашій особистості. Тобто, коли ми транслюємо свої смисли, коли ми доносимо свої цінності, і якщо вони співпадають з цінностями нашої аудиторії, і неважливо, ви експерт або бренд, аудиторія виходить такий конект, і аудиторія залишається. Тому це важливо, про це важливо пам'ятати. Я думаю, що ви неодноразово чули таке поняття, як розпаковка особистості та експертності. Це насправді не якась магічна табличка чи магічна розпаковка, після якої вам буде легко одразу публікувати. Але це інструмент, з допомогою якого ви краще зрозумієте, про що ви. Тому що коли ми не розуміємо, про що ми, нам складно взагалі розкриватись і проявлятись в сторіс, да, проявляти свою особистість і проявляти свою експертність. Тому е, ця е, розпаковка якраз і допоможе зрозуміти ключові такі е, фундаментальні речі, е, які ми можемо закладати в наш контент. Насправді ця розпаковка – це е, частина психології, ми просто е, саморефлексуємо і заглиблюємось в себе, е, шукаємо відповіді на питання, на які у нас, мабуть, в такому повсякденному житті немає часу. Які питання необхідно собі поставити для того, щоб розуміти, про що знімати контент в сторіс, що транслювати? Які мої головні цінності? Як це проявляється в житті? Якщо ви експерт, да, то що для вас є головними цінностями? Якщо ви бренд, то тут так само, що для а, вас як бренду являється фундаментальними цінностями. У когось це може бути а, клієнторієнтованість, у когось це може бути екологічність, якщо ви, наприклад, бренд косметики, а, у когось це може бути а, творчий підхід і так далі. Тобто, які саме ваші цінності, які і як вони проявляються взагалі в вашому житті, як вони проявляються в вашому бренді, в тому, як ви будуєте бізнес. А які у вас є переконання стосовно життя, людей, роботи, грошей? Наприклад, хтось може вважати, що в цьому житті потрібно спробувати все. Хтось постійно шукає якісь сенси в усьому. Да? Хтось, наприклад, вважає, що якщо ти не ризикуєш, то ти не досягнеш там успіху. Які у вас є переконання, можливо, навіть життєві кредо, які ви можете транслювати? Які у вас цілі та мрії? Якщо ви бренд, так само, да, які цілі, які у вас глобальні цілі, вектор вашого напрямку. Якщо ви експерт, так само, до чого ви рухаєтесь, чого ви прагнете, які у вас мрії.
Які у вас таланти і сильні сторони, і так само навпаки, які у вас слабкі сторони, тому що Інстаграм і сторіз – це не тільки про якусь ідеальну картинку, це і про, про якісь факапи, невдачі і так далі. Що мене надихає та наповнює ресурсом, а що навпаки забирає енергію? І е, як я проводжу вільний час, які челенджі та виклики собі ставлю. Тобто, чим більше питань ви собі задасте своїй особистості, тим більше тем ви назбираєте для того, щоб транслювати в сторіс. Цим е, ви допоможете собі не залежати від е, якихось подій. Тобто, е, дуже часто таке питання, що робити, якщо, там, наприклад, дев'яносто відсотків свого життя я сиджу вдома, тому що я фрілансер, і я, там, наприклад, нікуди не виходжу. І от якраз ось ця розпаковка особистості, вона допоможе вам зрозуміти, а що ж транслювати, про що говорити, що, які сенси доносити до аудиторії. Експертний контент відповідає на питання вашої аудиторії, який ви експерт. І це не означає, що вам потрібно транслювати лише суху експертність, да, тобто якісь сухі поради. Ні. Експертність, вона дуже в багатьох е, моментах розкривається. Наприклад, яких принципів ви дотримуєтесь в своїй роботі, якщо ви експерт або якщо ви бренд. Чому ви займаєтесь тим, чим ви займаєтесь? Якими клієнтами, з якими клієнтами ви не працюєте, або навпаки, з якими ви працюєте? Це, по-перше, допоможе відсіяти ту частину аудиторії, яка, з якою ви не хочете працювати, а також донести принципи вашої роботи. Чим ви пишаєтесь в своїй роботі, які у вас є досягнення, які курси та навчання ви проходите, які проблеми клієнтів ви вирішуєте, з якими питаннями і порадами до вас найчастіше звертаються ваші там, клієнти або ваші знайомі, ваші друзі. Тобто це всі питання, які допоможуть вам розкрити ось цю експертність. Важливо розуміти, що е, потрібно транслювати в сторіс не просто сухі факти, а наповнювати контент смислом. Наприклад, ми можемо сказати, да, е, викласти гарну фотографію з їжею і написати здорове харчування, да, там, здоровий сніданок. Уявімо, що це робить якийсь нутриціолог. І в цьому, в цій сторіс, да, у нас просто сухий факт, що ми поснідали смачно, здорово. Окей. Але якщо ми наповнимо цю сторіс смислом, чому ми хочемо харчуватись правильно, що це для нас? І в даному випадку ми можемо написати, що здорове харчування для мене це не тренд, а це там спосіб життя, це відчуття легкості, це відчуття любові до себе і так далі. Ну, тобто у кожного свій смисл в цьому. Тому намагайтесь говорити з аудиторією через сторіс не сухими фактами, а через ваше відношення.
І ось я вам виписала ключові питання, які якраз допоможуть розкривати смисли, а не сухі факти. Для чого я це роблю? Моє ставлення до цього, чому для мене це важливо, що я відчуваю і що я хочу донести до аудиторії. Кожного разу, коли ви будете створювати контент, да, або коли ви хочете зробити якийсь сторітелінг, задавайте ось це питання. А що я хочу через цю сторіс, через цей сторітелінг донести до аудиторії, що я хочу розкрити? І тоді це буде дійсно працювати. Сторіс – це ваш особистий серіал. Я думаю, що ви могли помічати, що, наприклад, одних експертів, да, блогерів там, або бренди цікаво дивитись, а інших не дуже. Ну, тобто, одні ми прям чекаємо їх сторіс з захопленням, дивимося, дивимося до кінця, а інших, наприклад, нам не дуже цікаво е, слухати, дивитись. І е, тут необхідно згадати або якийсь цікавий фільм, або серіали, які ви дивились, да? На чому взагалі це все будується? А будується це все на сюжетних лініях. Що нас захоплює? Це сюжетні лінії, які е, розгортаються, розвиваються протягом всього серіалу або всього фільму. Е, це те, що відбувається з нашими головними героями, да, який шлях вони проходять е, для того, щоб дістатися з точки А в точку Б. І якраз е, оці сюжетні лінії, вони і е, додають сенсу, вони розкривають героя, в даному випадку або вас як експерта, або вас як особистість, або взагалі розкривають ваш бренд. Сюжетні лінії – це набір послідовних епізодів, які пов'язані між собою однією лінією. Вони мають зав'язку, кульмінацію і розв'язку. Наприклад, уявімо, що ви фотограф, і е, однією з сюжетних ліній в вашому блозі, в ваших сторіс може бути, наприклад, ви зараз хочете там купити якусь техніку, оновити. І це може бути якраз вашою сюжетною лінією. Це буде і пересікати з вашою експертністю. І ваша точка А – це те, що ви хочете поміняти, там, купити, оновити нову техніку. І цей шлях, який ви будете проходити до точки Б, коли ви вже прям купите цю техніку, це і буде ваша сюжетна лінія. І вона може розтягуватись на е, тижні, на місяці.
Тому що, наприклад, спочатку ви будете вивчати, які там, що зараз на ринку є, яка техніка є. Ви будете, наприклад, тестувати, брати там в ренталі і тестувати цю техніку. А далі ви будете її шукати і, наприклад, може статися так, що а, та модель фотоапарату, яку ви хочете купити, її ніде не можна купити, да, там зараз її немає в наявності, і ви будете розповідати про те, а, як через якихось там, не знаю, байерів, через там інші, в інших країнах ви шукаєте цей фотоапарат, тому що він для вас важливий. І далі ви розповідаєте, чому це для вас важливо. Да? Тобто, знову ж таки, ми е, закладаємо смисл, тому що цей фотоапарат робить суперкруту картинку, а для вас, як для професіонала, як для фотографа, важлива якість знімків. Тому ви шукаєте саме цю модель. Або для вас важливо, щоб цей фотоапарат класно знімав відео. І ви е, тому шукаєте саме цю модель. Ось такі сюжетні лінії а, мають бути в сторіс, в блозі, для того, щоб вашій аудиторії було цікаво а, слідкувати за вами. Так само, наприклад, в брендах. Ми ведемо бренд косметики, і у нас була сюжетна лінія про а, будівництво власного виробництва. І ця сюжетна лінія, вона е, тривала протягом десь шести-семи місяців. І ми постійно розповідали про те, як відбувається це виробництво. Тобто спочатку у нас була точка А, що ми хочемо побудувати виробництво, що ми вже в процесі, які складнощі виникають, чи там почалась війна, чи зможемо ми закінчити це виробництво. Да? Тобто це була така м- кульмінація, пік, чи зможемо, чи не зможемо. Були складнощі там з матеріалами, які е, потрібні для будівництва. Але е, в кінцевому результаті ми дійшли до точки Б, і е, ми показали, що ми завершили це будівництво, показали переїзд, тому це також була такою величезною сюжетною лінією. Тобто сюжетні лінії не обов'язково мають бути коротенькі, вони можуть бути і дуже довгі, і на рік, і взагалі до кінця вашого життя, якщо це, наприклад, не знаю, ваша сюжетна лінія, це а, ви ведете якийсь блог, не знаю, там, материнства, да, наприклад, і ви можете розповідати про а, дорослішання вашої дитини протягом всього її а, часу. Отже, це те, що стосується сюжетних ліній. Як продумати, да, ці сюжетні лінії? В першу чергу подумайте про те, що відбувається зараз в різних сферах вашого життя, тобто кар'єра, здоров'я, сім'я. Далі виберіть три-чотири ключові теми. Якщо обирати більше, можна, але якщо в Ваших сторіз в блозі буде занадто багато цих сюжетних ліній, то ваша аудиторія може вже заплутатись і е, загубити, що, куди, коли, ну тобто оцей зв'язок загубити. Тому краще все ж таки три-чотири. Наприклад, ви хочете поміняти там місце роботи, або ви хочете змінити образ життя, ви пішли там в спортзал, почали е, там правильно харчуватись. Да? Е, це все може бути вашою сюжетною лінією. І далі, коли ви вибрали там основні сюжетні лінії з, з різних сфер життя, ви можете почати вводити ці сюжетні лінії в ваш контент. Дуже класна штука – це матриця контенту. Вона допомагає генерувати ідеї, і а, у вас не буде питання, про що мені знімати. Тут я вам а, показую, показую на своєму прикладі. Я виділила експертність, особистість і окремо сюжетні лінії. Ви можете зробити так само, дехто ще виділяє окремо лайфстайл, але я його, в принципі, відношу до особистості, тому що ну, це також частина нашої, нашого життя, нашої особистості. Да? Якщо я, наприклад, там, відвідую а, якісь творчі там майстер-класи, тому що для мене це є головною цінністю творчість, то це зрозуміло, що це якби переплітається з лайфстайлом. Але комусь зручніше виділяти ще окремо е, цю е, складову. Отже, в експертність ви прописуєте рубрики, які у вас можуть бути, виходячи з вашої розпаковки експертності і особистості. Да? Е, що це може бути? Це може бути рубрика про клієнтів, а далі від неї вже відходять різні теми. Наприклад, у мене, да, там, з якими клієнтами я не працюю, хто мій ідеальний клієнт, чому е, мій клієнт дуже рідко вносить е, правки в роботу і так далі, і так далі. Тобто тут може бути безліч тем, просто е, зрозумійте, що ви хочете доносити. Подумайте про те, які бар'єри є у вашого клієнта, у вашої аудиторії, які ви хочете закрити через цей експертний контент. А, далі там про курси навчання, які ви проходите. А у мене, наприклад, да, там про курси, які я проводила протягом всього часу, а, про мій, про мої принципи в роботі, про мій підхід, про мої послуги. І, звісно, це може бути корисний контент, тобто те, що ви даєте аудиторії, щось корисне, щось, що вона може застосувати прямо вже зараз. Особистість так само. Про ваші цінності, про ваші страхи, про ваш, ваш шлях, про те, що для вас важливо. Тобто тут може бути так само безліч тем, і знову ж таки ми це все можемо витягувати з розпаковки особистості. А, сюжетні лінії. По сюжетним лініям а, також прописуйте, щоб у вас це трималось в голові, щоб ви це не, а, не забули, не упустили. У мене, наприклад, там зараз відбувається ремонт, і я можу цю сюжетну лінію розтягувати в блозі, я можу говорити про е, курс, який зараз проходжу, і так далі. Коли ви вже прописали цю матрицю, коли ви розробили розпаковку особистості, да, або розпаковку експертності, або якщо ви бренд, то знову ж таки, да, розпаковка особистості вашого бренду або вашої експертності. Коли ви все це розписали, у вас є вже класний контент, у вас виникає питання, а як же це все тепер подавати, да? Який візуал робити, який стиль обрати? І а, сьогодні ми, на жаль, не зможемо розібрати дуже детально все це, тому що це а, тема не на одну лекцію, але а, я вже записувала лекцію про візуальний стиль на цьому марафоні, ви можете її відшукати і а, тоді, скоріше за все, вам буде більш зрозуміліше, тому що насправді візуальний стиль в, на сторінці, да, для бренду, для експерту і в сторіс, це, в принципі, дуже вони переплітаються. Але зараз спробуємо трішечки розібратись, що ж таке стиль. Це розкриття своєї особистості, її внутрішнього світу через зовнішню проявленість. Тобто, це коли ми розуміємо себе, ми розуміємо, який у нас характер, яка у нас особливість, і ми підбираємо необхідні інструменти, які цей образ можуть підсилити і розкрити максимально. І тут важливо розуміти, колір, типографія, фото, дизайн, стилістика – це інструменти, за допомогою яких ви або створюєте сильний образ бренду, або його руйнуєте. Я думаю, що ви могли неодноразово помічати, як бренди, коли вони не створюють неякісний контент, коли вони не приділяють увагу своєму візуалу і в сторіс, і в блозі, да, і, і в стрічці, як руйнується цей образ, коли наче ми дивимося на продукт і, в принципі, розуміємо, що він може бути якісний, непоганий, але за рахунок візуалу ми до кінця не можемо, по-перше, ну, це реально знижує цінність продукту, його вартість. А по-друге, у нас не виникає довіри до цього бренду, чи там експерту, чи, е, чи продукту. Тому це дійсно важливо. Питання, які допоможуть відчути свій стиль. Перше, якими прикметниками я б себе описала? Яка я спокійна, яскрава, романтична, зухвала, да? Тобто опишіть себе або свій бренд.
Якими кольорами в житті ви себе оточуєте? Якщо ви експерт, то сто відсотків ви обираєте якісь певні кольори. Понаблюдайте за собою, да, подивіться, чого, яких кольорів в вашому житті більше. І, скоріш за все, ви помітите, що якийсь колір вам найбільше подобається. Якщо ви бренд, то тут все ж таки ми виходимо вже від характеру цього бренду, від того, які емоції ми хочемо доносити до аудиторії, яку, який образ розкривати. Від якої естетики у мене перехоплює подих. Коли ви, наприклад, не знаю, я обожнюю природу, коли я виїжджаю кудись десь на природу, десь в подорожах, я просто не можу пройти повз, тому що мені хочеться фотографувати кожний сантиметр, кожен пейзаж, і ви так само можете помічати за собою, да, до чого вас тягне, що вам найбільше подобається, що ви найчастіше фотографуєте, да, тому що що приваблює саме вас. А який шрифт підходить вашому характеру? А, є шрифти більш тендітні, більш такі романтичні, легкі, а є навпаки шрифти більш брутальні, більш такі масивні. То а, подумайте про те, який шрифт а, найкраще розкриє саме ваш характер. І після того, як ви прописали це все, коли ви відповіли на ці питання і ви вже краще розумієте, який ви, який у вас образ, заходите на Pinterest, заходите на Behance, на інші ресурси і робите ось такий невеличкий мудборд. Тобто додаєте ті фотографії, ті референси, які максимально характеризують вас, які розкривають ваш образ, які передають емоції, які ви хочете транслювати в своїх сторіс, в своєму блозі. І а, далі просто вже а, ви розумієте, як ви хочете розкриватися, який візуал, які кольори, які шрифти. А, я завжди раджу своїм клієнтам і там своїм учням користуватись Canva. Це дуже зручна платформа, а, є і мобільний додаток, є і десктопна версія, а, де ви можете створити свій такий мудборд, стайлборд, додати туди кольори, обрати шрифти, там, до речі, є величезна бібліотека шрифтів, і е, створити свій власний стиль. Ось таким чином ми можемо вести сторіс, доносити смисли, розкривати особистість, розкривати експертність і е, проявлятися в сторіс як експертам, так і, в принципі, брендам. Сподіваюсь, вам було корисно та цікаво.